Стрес. Стрес – це почуття, яке виникає при надмірному психічному або емоційному тиску. Коли тиск наростає і вимоги збільшуються, виникають перенапруга і психологічний стрес. Він може вплинути на ваші почуття, мислення та поведінку, та навіть на реакції вашого тіла. Хоча більшість людей вважають, що стрес спричиняють серйозні події, такі як втрата роботи, розрив відносин зі значною людиною або фінансові труднощі, викликати його можуть і менші пригоди. Для різних людей стресовими можуть бути різні події і ситуації. У кожного з нас є свій власний список, терміни здачі роботи, затримки, необхідність займатися кількома речами одночасно, незавершені справи або неправильні дії, потреба та вимоги інших людей. Все це особливо часто веде до стресу. Більшість з нас може впоратися з однією річчю, яка спровокує стрес. Але коли труднощі насуваються великою хвилею, боротися з ними стає нелегко. Стрес захоплює ваш розум, заважаючи чітко мислити. Щоб знайти вихід, керувати своїм стресом і зменшити його, вам потрібно заспокоїти емоційну частину свого мозку і задіяти його раціональну, мислячу частину. У житті, щоб швидше полегшити стрес, намагайтеся сповільнитися. Усвідомте та прийміть, що ви відчуваєте себе перевантаженим. Можливо, вам не подобається те, що відбувається, але замість того, щоб боротися з цим, стаючи все напруженішими і емоційнішими, ви, усвідомивши і прийнявши свій стрес, можете заспокоїти своє емоційне мислення та задіяти раціональну частину мозку. Сповільніться. Виконуйте все на двадцять відсотків повільніше. Це може здатися дивним, але така сповільненість дозволяє вашому мозку порозмірковувати та знайти способи керування стресом. Крім того, сам факт сповільнення ослаблює стрес. Спробуйте це зробити. Робіть перерви, щоб подихати. Це можна зробити в будь-якому місці та в будь-який час. Просто знайдіть дві-три хвилини, щоб зупинитися і просто сконцентруватися на своєму диханні. Така передиха допоможе вам заспокоїтися, зібратися з думками та прояснити їх. Якщо ви можете мислити чітко, намагайтеся розставити пріоритети. Визначте найважливіше з того, що дійсно потрібно зробити. Складіть план. Обдумайте, які кроки необхідно зробити та як це зробити. Набагато легше рухатися прямо до наступного етапу, вже маючи план дій. Скажіть собі, у мене є план, я можу цим керувати. Дайте собі більше часу. Скоротіть свої обов'язки та виділіть на виконання кожної більше часу. Не плануйте всі справи підряд, залиште між ними проміжки. Якщо ви постійно поспішаєте перейти від одного завдання до іншого, виділіть на них більше часу. Якщо ви думаєте, що вам знадобиться півгодини, щоб кудись дістатися, то, можливо, варто дати собі сорок п'ять хвилин, щоб не хвилюватися через можливі затримки в дорозі.